Вітаю вас, учні, на уроці літературного читання. Тема сьогоднішнього уроку Світлана Пасенюк «Моя земля». Прислів'я. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо річемно, плине час, хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Підготуємося до читання, до уроку, відкриємо наш підручник на сторінці тридцять три. Прочитаємо, будь ласка, заголовок вірша. Як ви думаєте, про що буде йти мова в цьому вірші? Так, про нашу землю, рідну нашу землю. Скажіть, а чи любите ви свій рідний край? Звісно. Подивіться, а що ще незвичного на сторінці тридцять три ми бачимо? Так, що ми починаємо вивчати новий розділ. Україна з давніх часів до сьогодення. Сторінками історії. Послухайте, будь ласка, вірш Світлани Пасенюк «Моя земля». Іду я луками між трав, я пахощі вдихаю літа, і, де б я досі не блукав, на цій землі я хочу жити. Цю землю хочу обіймать, гриби збирать, траву косити, нічого кращого не знать, а лиш її весь час любити. Ти, друже, скажеш, тут не рай, і зовсім тут нелегко жити. Це так, мене ти не питай, чому я буду десь тужити. Я й сам не знаю, та ношу оцю любов вже довгі роки, і вірність її я збережу, доки живу і мислю доки. Прочитаємо слова, правильно ставлячи в них наголос. Пахощі, блукав, обіймать, тужити, вдихаю, мислю. Прочитайте ці слова ще раз самостійно. Сторінка тридцять три. Поставте відео на паузу і прочитайте ще раз вірш «Моя земля». Прочитали? Тепер поспілкуємо.
Чи сподобався вам вірш? Я думаю, що так. Про що в ньому йдеться? Про любов і вірність до рідного краю. Так. Якими словами автор передає любов до своєї землі? Що вона буде вік її любити, і навіть якщо нелегко тут жити. До чого закликає поетеса? Що потрібно зберігати вірність своєї землі. Збагачуємо своє мовлення прислів'ями. Всюди на світі добре, а вдома найкраще. Людині без рідної землі, як соловей без гнізда. Грудка рідної землі дорожча від золота. За народ і волю віддамо життя і долю. За морем тепліше та вдома миліше. Наша слава – українська держава. Ми всі ці прислів'я з вами вже знаємо, і значення цих прислів'їв нам також з вами вже відомі. Створимо асоціативну паутину до слова «Україна». Які слова спадають вам на думку, коли ви чуєте назву нашої держави? Калинова, лагідна, рідна, співуча, батьківщина, воля, солов'їна. Так, які гарні слова ми з вами підібрали. Попрацюємо в зошиті. Перевіримо розуміння прочитаного. Набери номер і прочитай прислів'я. Так, за рідною землею і в небі сумно. Запишіть ваші емоції, які ви відчували після читання твору. Діберемо синоніми до слова «рідний край». Сторінка двадцять три, вправа три. До слова «батьківщина», до слова «вітчизна» і до слова «Україна». Отже, які ми можемо дібрати синоніми до словосполучення «рідний край»? Так, домівка, до слова «батьківщина», родина, до слова «вітчизна», Так, земля і до слова Україна – держава. Доповніть речення. На цій землі я хочу жити, рости, будувати чи любити? Жити, звісно, жити. Запиши, якою ти хочеш бачити Україну в майбутньому. Я хочу її бачити вільною, успішною, мирною і процвітаючою. Запишіть, будь ласка, ваші слова, якою ви хочете бачити нашу країну у майбутньому. Отже, моя земля відноситься до якого жанру? Так, до вірша. Що найбільше вас вразило у творі? Що авторка закликає, що навіть якщо важко жити, так, на своїй землі нелегко жити, ми все одно повинні бути їй вірними. Хто автор цього тексту? Правильно, Світлана Пасенюк. Яка головна думка твору? Любити і оберігати свій рідний край. Ваше домашнє завдання. Сторінка підручника тридцять три. Прочитати виразно вірш і дати запитання, відповіді на запитання після тексту. А я з вами прощаюся. До побачення!